Hello everyone! Всім привіт! Сьогодні працюємо із підручником на сторінці 69. І сьогодні ми будемо описувати тварин. Описувати і вгадувати. Знайомтеся, це хлопчик і дівчинка. Дівчинка буде загадувати тварину, а хлопчик буде ставити запитання, на які буде відповідати дівчинка. І в кінці хлопчик має вгадати, про яку ж тварину загадала дівчинка. Готові? So let's start! Поїхали! І так, перше запитання. Has it got a tail? Чи має він хвіст? Цікаво, що ж відповість дівчинка? Yes, it has. Так, має. Has it got a tail? Yes, it has. Ну, цього ж, мабуть, недостатньо, щоб вгадати тваринку, тому наступне запитання. How many legs has it got? Скільки ніг він має? It's got four legs. У нього чотири ноги. How many legs has it got? It's got four legs. Хвіст і чотири ноги. Отже, мабуть, ще треба поставити запитання. І це запитання буде таким. Is it gray? Він сірий? No, it isn't. Ні. Is it gray? No, it isn't. Can it swim? Чи може він плавати? Yes, it can. Так, може. Can it swim? Yes, it can. Is it green? Він зелений? Yes, it is. Так. Отже, ми маємо зелену тварину, яка має хвоста, чотири ноги і може плавати.
Хлопчик вирішив вточнити. Has it got big teeth? Він має великі зуби. Yes, it has. Так. Has it got big teeth? Yes, it has. А ви здогадалися, про кого йде мова? Is it a crocodile? Це крокодил? Yes, it is. Так. Is it a crocodile? Yes, it is. It's a crocodile. It's a crocodile. Ну що, попробуємо ще вгадати одну тваринку. З чого ж почне наш хлопчик? Has it got a tail? Чи має він хвіст? Yes, it has. Так, має. Has it got a tail? Yes, it has. How many legs has it got? Скільки ніг у нього? It's got four legs. У нього чотири ноги. How many legs has it got? It's got four legs. Я вважаю, що недостатньо інформації про тварину, тому що ж запитає хлопчик? Звичайно, про колір. Is it brown? Він коричневий? No, it isn't. Ні. Is it brown? No, it isn't. Can it run? Чи може він бігати? Yes, it can. Так, може. Can it run? Yes, it can. Цікаво. Is it black and white? Він чорно-білий? No, it is not. Ні. Is it black and white? No, it is not.
Has it got a long nose? Чи в нього довгий ніс? No, it hasn't. Ні. Has it got a long nose? No, it hasn't. Has it got a long neck? Чи має він довгу шию? Yes, it has. Так, має. Ну що, а ви здогадалися, про кого йде мова? Is it a giraffe? Yes, it is. Так. Is it a giraffe? Yes, it is. It is a giraffe. Тепер відкриваємо зошити і разом з вами будемо записувати запитання і відповіді, щоб вгадати наступну тварину. Are you ready? Ви готові? Ви приготували зошит. Отже, записуємо запитання. Is it dangerous? Він небезпечний? Is it dangerous? І пишемо відповідь. Yes, it is. Так. Yes, it is. Поставте на паузу і записуємо. Is it dangerous? Yes, it is. З нового рядочку записуємо запитання. Has it got a tail? Has it got a tail? Чи має він хвіст? Has it got a tail? Цікаво, яка буде відповідь у дівчинки. Тому ми з вами дивимося і записуємо. Yes, it has. Так, є. Has it got a tail? Yes, it has. Поставте на паузу, запишемо запитання і відповідь. Has it got a tail? Yes, it has.
The next question. Наступне запитання. How many legs has it got? How many legs has it got? Скільки ніг він має? It's got four legs. Він має чотири ноги. It's got four legs. Ставимо на паузу і записуємо. How many legs has it got? It's got four legs. Поцікавимося кольором. Is it orange? Він оранжевий. Is it orange? Я так думаю, хлопчик подумав про лева. Lion. No, it isn't. Ні. Is it orange? No, it isn't. Поставили на паузу, записали. Наступне запитання. Can it swim? Чи може він плавати? Can it swim? Yes, it can. Так, вміє. Can it swim? Yes, it can. Хто ж це такий? Has it got big teeth? Він має великі зуби. Has it got big teeth? No, it hasn't. Ні. Ставимо на паузу, записуємо. Has it got big teeth? No, it hasn't.
Is it big? Він великий? Is it big? Yes, it is. Так. Записуємо. Is it big? Yes, it is. А ви здогадуєтеся, про кого йде мова? Is it gray? Він сірий. Is it gray? Yes, it is. Так. Is it gray? Yes, it is. Я думаю, що хлопчик вже здогадався, про кого йде мова. І він вирішив уточнити. Has it got a long nose? Чи в нього довгий ніс? Yes, it has. Так. Has it got a long nose? Yes, it has. Ставимо на паузу, записуємо. Has it got a long nose? Yes, it has. А ви здогадуєтеся, про кого йде мова? Is it an elephant? Це слон. Is it an elephant? Цікаво, яку ж відповідь дасть дівчинка. Yes, it is. Yes, it is. Так. It's an elephant. Це слон. Записуємо. Is it an elephant? Yes, it is. А тепер я пропоную вам схожу письмову роботу. Чи знаєте ви цю тварину? Так, це хіппо. Будь ласка, у своїх зошитах напишіть про хіппо. Поставте запитання і відповіді, так, як це ми робили з вами у нашому відео.